Вікенд нової української музики.
Вона сама пише пісні, створює собі костюми, образи, реквізит. А також додає в українську мову новоутворення, такі, наприклад, як «недодруг» або «тимчасунки», і не тільки. Це співачка badactress, зустрічайте її з прем'єрою нового альбому «Легкий спосіб кинути хлопця». Нюро, привіт!
Привіт. Дякую, що запросили.
Дуже раді тебе бачити, дуже класно, що ти прийшла. Дякую, що прийшла. Ти сьогодні в нашому шоу презентуєш свій новий альбом. Назва його звучить так, ніби інструкція. Чому ти вирішила розповісти про те, як кинути хлопця?
Ну, взагалі, ця назва, вона виникла трошки під натхненням, ну як трошки, під конкретним таким натхненням книги Алана Кара, яка називається «Легкий спосіб кинути палити». Це вважається такий прям база, ґрунт взагалі книжок по боротьбі з залежністю. А я просто в якийсь момент усвідомила, що мої токсичні стосунки, вони теж були для мене певною залежністю, і тому я вирішила, що от якимось чином от показати через альбом, що я от позбавляюся від цієї залежності, і продемонструвати весь шлях позбавлення від цієї залежності, тому це, власне, і звучить ніби інструкція якась.
Алан Кар запевняв, що якщо ти прочитаєш книжку до кінця, ти сто відсотків покинеш палити. Чи варто боятися слухати твій альбом від початку до кінця тим, хто не планує розлучатися зі своїми половинками?
Насправді ні. Я гадаю, що просто е, тут проблема в тому, що якщо ти вже впізнаєш себе в моїх піснях, тобто якщо ти не просто кайфуєш під музику, а якщо ти впізнаєш себе в моїх піснях, то тоді, можливо, дійсно варто задуматися над тим, ну, типу, чи варті ці стосунки того. А якщо не впізнаєш, то я не думаю, що твої, ну, що мої пісні якимось чином відгукнуться у тебе. Вони просто, ну, будуть приємні на слух і все. Не більше.
А може, не варто нікого кидати? Може, треба спершу собі розібратися і зберегти стосунки?
Воно не завжди так працює. В якомусь плані, якщо вже виникає питання кинути, типу, чи кидати взагалі, то, скоріш за все, якісь вже етапи були пройдені. Ми дуже рідко говоримо про саме роз, ну, розлучення, якщо це дійсно не прийняте рішення, якщо воно дійсно, якщо немає факторів, які спричинили його прийняття. Тому що, ну, умовно, в моїй історії все-таки стосунки тривали півтора року, з яких, ну, півроку йшли і розмови, і обговорення, і терапевти, і психологи, і було задіяно абсолютно усе. І в якийсь момент ти просто розумієш, що е, в тому той прикол е, альбому «Легкий спосіб кинути хлопця» і його порівняння з залежністю в тому, що це залежність. І коли у тебе залежність, ти не роз... для тебе всі ці розмови і обговорення – це лише спосіб віддалити, ну, оце покидання цієї залежності. Тобто це як, не знаю, як у людей, у яких залежність від алкоголю чи наркотиків. Це от просто, це як, знаєте, люди, які палять і які починають палити менше і кажуть, що не можна різко кидати.
Не можна, треба було спочатку переходити потрошку. От, вони ж насправді просто відштовхують у цей момент, коли їм треба буде кинути. От така ж сама ситуація і тут. В якийсь момент вже стопудово зрозуміло, що потрібно завершувати стосунки, але ну ми ще поговоримо, ну ми ще до терапевта сходимо, ну ми ще цей, ну вже сходили, багато разів сходили. От, треба приймати якесь рішення в якийсь момент.
Зараз багатьох здивує той факт, що в тебе на альбомі є feat з твоїм колишнім.
Да? <laughs> Є. І я більш скажу, окрім того, що в мене є feat з моїм колишнім, у мене також там дві чи три пісні з альбому записані буквально з ним вдома, типу на його мікрофон. О, тобто він буквально сидів за пультом, він мене записував. От, і тим паче це пісні, де, ну, це пісні явно не з позитивним меседжем до нього. Тобто він буквально він записував пісню, наприклад, він допомагав мені записувати пісню «Плакати і палити». Це там одна з передостанніх щось там пісень. І це пісня, в якій я прям вже на кричащому кажу, що я хочу, щоб він страждав після розлучення, що я хочу йому всього найгіршого, щоб він там все, ну, щоб він отримав все, що він там мені дав. І він це сидів, записував. Типу. <laughs> Да, там, там не тільки feat, там, в принципі, багато чого такого цікавого є.
А з ким ти ще працював над цим альбомом?
А, ну, якщо брати так загалом, хто був задіяний, в першу чергу це мій саунд-продюсер Кречет. Неймовірна взагалі людина неймовірного таланту. Я дуже вдячна, я не знаю, кому треба дякувати, Всесвіту, Богові, враховуючи те, що не вірю ні в що з цього, <laughs> що, ну, що я таким чином от зустріла на початку своєї кар'єри цю людину, і з нею ми працюємо, от всі пісні випущені під його саунд-продюсерством. От, тому в першу чергу це він. От, також я записувалася на просто багатьох різних студіях. Причина була цьому доволі проста, фінансова. І я записувалася там, де в мене є фінансова можливість. Тобто буквально десь у когось у друга записалася. Тобто у мене там є друг, на даний момент, на даний момент він виконавець Сліпток. От. І він мене записував, більшість, ну, більшу частину альбому він записував. Я йому дуже вдячна, тому що він прям допоміг. Тобто він прям вигадував музичні мелодії якісь, от, вокальні мелодії вигадував. Він прям дуже допоміг змусити цей альбом звучати смачно. Типу, щоб він не просто сухо звучав, а смачно.
Ти їздила до нього записуватися додому в Черкаси?
Да, спочатку, спочатку я їздила, у нього є власна студія, спочатку я записувалася у нього на студії, потім зі, студ... зі студією сталася деяка халепа, і він почав записувати на студії Black Beats. Я їздила до нього на Black Beats. О, тобто, ну, мабуть, треків сім з альбому я записала з ним.
Нюра, ти вже думала над тим, у якому випадку альбом «Легкий спосіб кинути хлопця» перестане бути для тебе актуальним?
По суті, він вже перестав, тому що е, писався він прямо, як мовити, в прямому ефірі. Тобто він писався буквально е, кожна пісня, вона писалася в момент ситуації, яка описується в пісні. Тобто буквально альбом є концептуальним, він розповідає всю історію моїх стосунків від їх початку до кінця, буквально від закоханості до е, кинутості.
І прикол в тому, що кожна з цих пісень, от я зустрічалася там рік-півтора, кожна з цих пісень була написана в період, коли сталася конкретна ситуація, тобто коли я закохалася, я написала першу пісню, коли я там, коли почуття посилилися, я записала другу. От. І тому більшість пісень, в принципі, я вже слухаю з обличчям, типу, ну, це приємні пісні, але для мене вони вже не актуальні. Для мене вони вже не актуальні були на момент от підготовки до релізу. Типу, вони були актуальні ще на момент запису. Тобто деякі треки я записувала буквально, е- коли витирала сльози після депресивного епізоду, після походу до психіатра і їхала, типу, на, на антидепресантах записувати трек «Плакати і палити», наприклад. Це буквально він був написаний в цей період, і він записаний плюс-мінус був в цей період. І більшість цих треків, вони, в принципі, не актуальні для мене вже. Тобто вони були настільки, вони настільки м- просочені оцим відчуттям, яке я вкладала в них, коли писала, що, в принципі, я вже ці відчуття ніколи, <laughs> скоріш за все, не відчую, я вже відчую якісь інші. Вони настільки от в моменті були зроблені, ці пісні, що, в принципі, вони вже не можуть для, для мене бути прям повністю актуальними ніколи, тому що вони занадто сильно відображають дуже конкретний період мого життя.
А чи завжди треба співати про власний досвід? Можливо, варто його залишити в минулому і рухатись собі спокійно далі?
А взагалі, я, в принципі, розділяю свою творчість на власний досвід і на просто прикольну ідею. Тобто у мене, в принципі, є пісні, які, наприклад, плануються, в яких це просто прикольна ідея. Ну, типу, чому ні? От. Є, але я дуже схильна все-таки втілювати власний досвід в пісні, просто тому, що це для мене певна сублімація, для мене це певна терапія. Тобто в якийсь момент я відчула, що я буквально можу, якщо в мене яка, якийсь вир емоцій, я можу його просто вилити на біт, <laughs> на музику, на аранжування і забути. Ну, типу, я от можу, у мене є продукт, і я хоча б розумію, що, ну, хоча б не дарма страждала, типу, хоча б не дарма сиділа вдома і плакала, типу, зато тепер є прикольна пісня, яку слухають, клас, типу, <laughs> покормлю кота потім на ці гроші. Ну, це буквально, типу, в якийсь момент ти сидиш і думаєш, ну, хоча б ця негативна емоція, вона була не дарма. Типу, хоча б я з неї якийсь результат отримала конкретний.
Ну, а ти не боїшся, що тобі ці пісні стануть просто болем? Що ти будеш слухати, і це буде нагадувати тобі про
Ні. Мені навіть писали, типу, що цей, ну, у мене ж, в принципі, доволі проблематичні стосунки були з колишніми, ми, ми достатньо проблематично розлучилися на момент самого розлучення. І мені дуже багато хто писав, що м- записувати пісню з колишнім, щоб він став, типу, постійною частиною твоєї творчості, ну, такое. <clears throat> Не знаю, для мене настільки творчість це... Я настільки відношуся до неї з е, такою от якоюсь любов'ю, що мені от подобається, що я можу що завгодно от сублімувати в цей момент. Для мене це, я не знаю, як от люди ж фоткаються, коли плачуть. Ви знаєте, є цей прикол, коли, коли, да, коли розплакався, і ти щось дивишся, типу, в дзеркало, а ти якось так класно розплакався, прям і носик червоний, і, і от очі якось сяють, і от хочеться прям селфачок зробити сумний.
відео знімають.
От це для мене щось подібне. Люди ж, коли фоткаються, вони не думають, блін, тепер у мене є в галереї фотка, де я плачу, і вона нагадує мені про біль. Ні, ти дивишся такий, я, пла- я заплакана, така прикольна. От я те ж саме відчуваю, коли дивлюся на свої пісні, в яких я відобразила якийсь біль.
Типу, я не фіксую біль в пісні, я просто, типу, його туди виливаю, і виходить прикольний продукт, який існує окремо від мого болю, абсолютно.
Повернімося до теми стосунків. В тебе не бувало такого, що ти собі, скажімо так, придумала кохання і почала вимагати від партнера більшого, ніж він міг тобі запропонувати?
А, у мене просто скоріше така ситуація, у мене <laughs> така, от те, що ви писали, у мене, в принципі, майже в усіх стосунках, просто тому, що у мене тривожний тип прив'язаності, і я завжди вимагаю від партнера трошки більше, ніж він може дати, і ніж він має давати, в принципі, в соціальному плані, от в соціальному конструкції, наскільки нас прийнято, що має давати партнер. Я завжди вимагаю трошки більше, тому що у мене є тривога з цього приводу. От, тривога бути покинутою, тривога, що мене люблять недостатньо, тому людина має передемонструвати мені, що він мене любить, щоб я повірила, що він мене любить хоча б на мінімум. От. Але стосовно вигаданого кохання, насправді, якщо брати саме таке пояснення, то, мабуть, такого конкретно в мене немає. Ну, тим не менш, перестало бути після років п'ятнадцяти, а, тому що я дуже не люб... я дуже не люблю відчувати себе приниженою. Я дуже не люблю відчувати себе в слабкій позиції. І коли ти буквально, як то кажуть, delusional, коли ти буквально просто, типу, створюєш кохання, от ти, ти, ти собі нав'язуєш, що людина тебе кохає, і починаєш вимагати від неї якогось підтвердження цього, ну, для мене це відчувається принизливо, а я не люблю себе так відчувати. Тобто я, е, якщо я не відчуваю достатньо для себе, я дуже швидко, типу, відвертаюся, тому що, ну, мені це, мене це не цікавить. Ти або даєш мені повноцінну, типу, любов і турботу, про яку я заслуговую, на яку, як я вважаю, заслуговую, або, в принципі, на цьому все.
Роботу над якими помилками ти проведеш перед тим, як почати нові стосунки?
Дуже велика робота має бути над моїм, над моїми мізками в плані того, що, ну, ці стосунки залишили мені багато травм. Тобто навіть не в плані, от, що я там якась не така партнерка, а я дуже, дуже не такою партнеркою стала після цих стосунків. У мене дуже проблеми з довірою з'явилися, яких в мене раніше не було. У мене дуже великі проблеми з'явилися стосовно впевненості в партнері, стосовно, тобто я, я взагалі не була людиною, яка перевіряє телефон, після цих стосунків стала. От, тому, як мінімум, я буду прибирати оці наслідки. От. А, це по-перше. І по-друге, я гадаю, що просто м- мені потрібна самоповага. У мене дуже великі проблеми з самоповагою, тому що через те, що в мене занижена самооцінка, я дуже сильно чіпляюся за партнера і інколи дозволяю йому робити те, що дуже не варто робити у стосунках. Просто тому, що мені здається, що якщо я не буду цього дозволяти, то, ну, то все, мене кинуть, і от, тому що я недостойна там нормальних стосунків і всього такого.
Це надсерйозна тема, яка стосується кожного. Я хотіла б запитати тебе ще одне таке питання. Чи існують ідеальні хлопці? Як знайти хлопця своєї мрії?
Я вважаю, що, мабуть, ідеальних хлопців не існує в цьому плані. <laughs> Якщо прибрати ці жарти, типу, що тому що це мужики, ні. Якщо взяти просто конкретно, я вважаю, що ідеальних, в принципі, людей не існує. А ідеальних хлопців тим паче, тому що більшість образів, таких ідеалізованих образів, які ми знаємо у хлопців, тобто з серіалів там різних, це ж, по суті, просто ідеалізований образ, який написаний жінкою. Типу, зазвичай, типу, в реальному житті таких не існує, і потрібно просто перестати, ну, е- займатися цією проекцією цього образу на хлопців.
Я пропоную це підсумувати все у пісню. Створімо номер для наших слухачів, потішмо їх.
Да.
Друзі, пісня про ідеального хлопця. Про хлопця своєї мрії. <laughs> І моєї. Зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» badactress Ксенія Івась. Ідеальний хлопець. Шукала я по світу серед тисячі облич, і все здавалось марним, ніби все не те і ніч.
Серед тисячі облич
Опускала свій туман, шепотіла нам, шепотіла нам.
ідеальних нема,
Ти знайдеш сама в собі до свого серця шлях, ідеальних не існує, лиш в легендах і казках.
лиш легендах і казках.
Бери любов,
Ділися з іншим, ставало більше, ставало більше,
щоби добра. Більше, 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 більше.
ставало більше.
Більше, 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 більше. Щоб було більше добра, ми це робимо тільки заради цього.
О, до речі, а можна невеличкий моментик, таку невеличку, не знаю, як це назвати, каприз, пакость, друзям просто дуже буде приємно. Shout-out Solomo Office, це мої друзі, <laughs> які вони просто допомагали мені з релізом, вони допомагали мені з візуалом до релізу, і я хочу їм передати привіт. От, все.
Привіт-привіт!
<laughs>
А я тобі дуже дякую за цю чудову розмову, за цю чудову пісню і за те, що ти до нас завітала. Прощаюсь з тобою до наступних прем'єр. Залюбки приходь до нас іще. Ну, ти приходь, а ми залюбки тебе будемо раді бачити.
Дякую.
Оце сказала. <laughs> badactress у вікенді нової музики.
Привіт, на зв'язку badactress. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, коментуйте, ставте лайки та обов'язково ставте дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові відео.